Коли сусіди спільники і разом перетворюють стару багатоповерхівку на зразкову. Вікна продовжують серію спецрепортажів про те, як дати лад у власному домі. Часу лишилось небагато, бо ж до першого липня всі мешканці українських багатоповерхівок мають обрати, як жити далі. І сьогодні наш Дмитро Литвиненко розповість, як помирити сусідів і схилити їх на свій бік. Таємниці об'єднання від голови О С Б Б, яка запевняє, що за лічені хвилини здатна будь-кого перетворити з противника на вірного спільника. Дивіться далі.
Пара активних людей та сила телебачення на додачу. І у старій дев'ятиповерхівці починається революція комунальна. Мета – втекти від ЖЕКу і стати господарем свого дому.
Мене не задовольняє, як працює ЖЕК.
Олена з подругами готується до битви за об'єднання будинку, в якому точаться міжусобні війни.
Вы подставное, подставное лицо. И завтра уволите, потому что у нас так все делается в стране.
Тільки О С Б Б і тільки викарабкуватись з цього.
Олені потрібні аргументи, і по них ми прийшли на форум, де вчать ощадності. Знайомимо з міністром житлово-комунального господарства.
Нам треба ваша підтримка, <laughs> допомога.
А, на, а нам потрібна ваша підтримка. Кожен політик виходить і каже: слухайте, ми зробимо все дешево, ми зробимо безоплатно, так, і ви будете жити щасливо. Ми щасливо живемо вже двадцять п'ять років.
І люди розраховують, люди це чують, хочу чути.
Міністр говорить, перекажіть сусідам, хто не об'єднається, вже наступного року може взагалі забути про ремонти коштом держави. Допомагатимуть тільки спілкам співвласників.
Якщо вам би безкоштовно зробили кришу, половину цих коштів вкрадуть.
Це кнут, але й пряників удосталь на форумі лекції від зірок руху О С Б Б. Тих, хто вже зробив зі своїх будинок лялю, ще й зменшив видатки сусідів на комірне втричі. Юлія Самойлова, легенда руху О С Б Б з Харкова.
Мой конек – это собственность в многоквартирном доме. Я читаю эту лекцию, я могу вам рассказать и переубедить бабушку, и она завтра будет вашим, как говорится, помощником в создании О С Б Б.
У будинку Олени таких сусідів чимало, вельми цікаво. Починаємо новий урок. Місто Харків вісім з половиною тисяч багатоповерхівок, і тут, на сході України, вже теж розуміють, для чого потрібні О С Б Б. Голова О С Б Б Юлія Самойлова роздрукувала свіжий список боржників, іде чіпляти на дошку оголошень, щоби присоромити одних сусідів і показати іншим, за кого мусять платити. Тут усі одне одного знають, бо колись тридцять років тому разом зводили цей будинок. Історія за межами логіки. Забутий радянський термін «госпрозрахунок».
Я, будучи инженером, Электриком. Для того, чтобы решить свою проблему жилья своей семьи, была направлена сюда штукатура-маляром на три года. Такие же специалисты, как я, вот нас было пятнадцать человек в этой бригаде. Люди, которые не знают, что кирпич на кирпич. Ну и в результате этого всего э, мы построили этот дом. Дом чуть-чуть косой, кривой.
Кошмар. Вони будували десять років і створили дещо, де жити неможливо. Радянський монстр, символ неефективності. Тепловий пункт, від якого йде опалення, розташований за п'ятнадцять кілометрів звідси. Тож замість ста градусів до будинку доходить лише половина тепла, решта вихолола дорогою. Ще й купа шпарин, тож узимку температура в кімнатах одинадцять градусів. Так було двадцять років тому, і їхні труднощі нікого не цікавили, через те були змушені об'єднатися і господарювати.
У нас в доме есть все, только нет вот э, этих солнечных батарей.
Після утеплення і встановлення індивідуального теплового пункту стовпчик термометра поповз вгору, а рахунки додолу. Вдвічі нижче від міських. Колосальне заощадження.
Мы заплатили десять гривен за самый холодный месяц, а в городе платили двадцать одну гривну.
Нещодавно держава дуже хотіла допомогти будинкові перекрити покрівлю коштом бюджетних гривень аж на два мільйони. Однак за умови підрядника й матеріали обиратимуть чиновники. Та Юлія на свій дах чужих не пустила, бо розуміла, справжня мета не відремонтувати, а вкрасти.
Только вот коллектив мы что могут дать. Подрядчик сам просто раскрыл карты и карты и сказал, что я должен десять процентов вот сюда дать, десять процентов вот сюда дать, десять процентов вот сюда, а десять процентов вот сюда. Из тех двух миллионов, которые государство дает, они будут все,
Саме тому, певна Юлія, чиновники так люблять купувати нові ліфти та фарбувати стіни в під'їздах будинків. В її домі такі питання більше не постають, вона тут уже всім і все розтлумачила.
ну, не швондер, не швондер, то есть я друг человека.
Управдом, друг человека.
Ну, ну, Мордюкова, да. Да, вот именно аморальное поведение в доме, это тоже у нас такое есть чуть-чуть. <laughs>
На прогулянку вийшов Вова, він уже пообідав. Здавалось би, маргінали проблема, Юля каже, Вова – її людина.
Вова пла- платит, Вова, Вова платит. Вова, расскажи там людям, как ты платишь. Вова сознательный гражданин нашего дома, он платит, он нас поддерживает.
Кстати, очень, очень порядочный. На девяносто восемь процентов.
Гоняет, гоняет.
Не, два процента нет другой кандидатуры.
Юлія якось дочекалася тверезого стану і повела Вову оформлювати субсидію. Ще й взяла до себе в О С Б Б на роботу вахтером відпрацьовувати комірне. У ці дні Вова не пиячить, тільки у вихідні.
Юлия Юрьевна, вы тоже не глупый человек, ты понимаете, я очень сильно вас уважаю.
Управдом друг человека.
Для, для того, здорово все.
Пойдем кофе попьем, говорю. Пойдем.
Неплатники тут, звісно, є, як і всюди. Та Юлія й у тому собаку з'їла. Вчора перевиховували чергового сусіда.
Вот психологически, что мы вот там женщины с маленькими зарплатами, мы, мы платим, а у вас постоянно вы на нас ездите, и все. И он прямо на собрании пять тысяч выплат-, вытащил и заплатил.
Інший тип неплатників – песиміст. Не радіє утепленій оселі.
С одной стороны утепленный, а с другой стороны, насколько, во-первых, сколько это затраты будет, его же закрасить.
Прості цифри – вартість опалення за квадратний метр.
В городе Харьков шестнадцать сорок два, в нашем доме шесть пятьдесят восемь. Это цифры нормальные. Вчера они озвучивались, ревизионная комиссия, даже не мной. две гривны вы платите кредитных средств. То есть если шесть пятьдесят восемь плюс две гривны, получается сколько? восемь пятьдесят восемь. Не шестнадцать сорок два одно отопление. А что плохо? Ну дешевле, чем в городе.
То, что, то, что, то, что затраты и, и как они окупятся, неизвестно.
Что плохо? Ну шесть пятьдесят восемь заплатили, при том, что температура в квартирах была двадцать два градуса. Это хорошо или плохо?
Ну, это хорошо.
Это хорошо. Слава, в подъезде хорошо, заходишь чисто, хорошо.
Ну, нормально.
Лифты работают. За двадцать лет хоть раз лифты месяцами стояли. Энергосберегающие лампочки поставлены везде. Это хорошо, плохо?
Нет, в лифту стоят светодиоды, это хорошо.
Это хорошо.
Восени, коли інші містяни отримують тариф на опалення тридцять гривень за кожен метр, то тут буде десять. Тож в середньому в будинку харків'янки Юлії кожен щомісяця заощаджуватиме близько тисячі гривень. Звучить казково для киянки Олени. Вона науку мотає на вуса і готується до зборів з антипатиками об'єднання, які й далі хочуть жити з ЖЕКом, що занапастив їхнє майно.
Стоп, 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 стоп.
Уже завтра нова наука, як випручитися з міцних лещат старої системи і позбутися ЖЕКу, звідки чекати на саботаж і хто встромляє палиці в колеса на шляху до О С Б Б.
Они хотят сорвать собрание. Вот они его срывают.
Дмитро Литвиненко, Денис Ярошенко, Олександр Ліфанов, Андрій Шурін та Елеонора Черевко. Програма «Вікна» С Т Б.